Коли мати робила сиру коника, я захотів спробувати також, чи мені вийде.
У нас дуже популярні композиції тортик у вигляді тортика.
Селах Пістині, Космачі, Уторопах є солені джерела, в яких набирається солена вода, і там ми замочуємо оці е, наші вироби.
Ви потрапили на нашу сироварню, яка в селі Шепіт, і вона справді високогірна, і ви вже самі це помітили, так? І ми просто вже сировари, які робимо не просто сирний там іграшку, як в давнину робили традиційно, та? Чи робили традиційно буц, який, до речі, з будза робиться сирна іграшка коник, чи баранчик сирний, от. Чи бринза. Ми робимо щось більше, тобто ми запозичили якісь там європейські технології і робимо ще інші групи сирів. Але ми тим не менше робимо так само на своїй сироварні той же буц. І сирну іграшку можна зробити як із будза, так і з іншого сиру, паста філата, який називається. Це сир, який е, виготовляється додаванням спеціальних заквасок, бактерій, які в кінцевому результаті дають нам можливість поставити сир у гарячу воду, і він просто отак тянеться. І ви просто робите, що бажаєте. Хочете сирного коника, будь ласка. Хочете сирну хатку, будь ласка. Хочете квіточку, так само можна. Хочете моцарелу, робіть моцарелу. Хочете сулугуні, так само. Хочете косичку. Тобто сир універсальний, з якого можна зробити все.
Боже, це ж треба знати, що, як.
Тут за допомогою рук формуємо. Я зможу. Виминаємо до того часу, доки маса сиру не стане однорідною, з якої легко виготовляти сирний коник. У нас у Шепоті традиція виготовлення сирних виробів сягає давни... сивої давнини. Ось в мене в руках є наш гуцульський сир, який має назву буц, з якого саме і виготовляємо наші сирні іграшки.
А що з ним далі відбувається?
Для того, щоб з нашого будзу карпатського вийшла гуцульська наша іграшка, потрібна нам гаряча вода, яка підігрівається до дев'яноста градусів. І тоді в таку не киплячу, але досить гарячу воду ми опускаємо шматочки будзу. За допомогою дерев'яної ложки він там плавиться, і за допомогою пластики рук ми утворюємо сирні вироби, якими славиться наш гуцульський край, і саме наше село Шепіт.
В нашому населеному пункті це є десь близько шістдесяти майстринь, які займаються цим промислом, і ми дуже раді, що це все збереглося, бо це дуже, дуже багато вже століть, як ця сирна іграшка існує, і що вона зараз зберегли, і що дуже приємно, що зараз молоді люди, воно зараз зробилося так трендове таке, і вони почали це підхоплювати, і зразу був так, як сирний коник, з коника починалося, а зараз взагалі цілі композиції, там цілі весілля, і ну, любу забаганку можуть наші майстрині виконати, яку тільки хто побажає.
Ну так е, робили колись е, мої батьки, і коли ми вже подружилися, я раніше постійно любив ліпити всякі скульптури з пластиліну, і коли мати робила сиру е, коника, я захотів спробувати також, е, чи мені вийде. І так вийшло, а коли вже одружився і вже разом з дружиною так пробуємо, стараємося, і так виходить нам.
Ну, це ціла композиція.
Так.
Розкажіть, що, що це таке, кого ми тут бачимо?
Розказуй, що ти маєш освіту.
Е, Ми маємо тут коника, який йшов з полонини з, з бербеницями, та, та ми з дружиною сидимо і відпочиваємо вечором.
А зараз що ви робите?
А зараз я якраз дороблюю гуцула, який буде проживати в нашому селі Шепоті.
Е, У нас дуже популярні е, композиції е, тортик у вигляді тортика. Це е, на день народження дарують, і на весілля, і на різні е, такі вітання. Це дуже популярне у нас. Торт з сиру. Там є і коники, і клубочки, і різні фігурки.
Ця скульптурна ліпка передається нам з покоління в покоління. Наприклад, мені в спадок перейшла від моєї бабусі. Також мама мого чоловіка займалася цим. Це був основний вид заробітку в Гуцульщині, тому що ми живемо високо в горах, і для того, щоб краще зберігався наш сир, почали переробляти і охолоджувати в холодній соленій воді, тобто соровиці, яка теж є в наших суда, селах, Пістині, Космачі, Уторопах є солені джерела, в яких набирається солена вода, і там ми замочуємо оці е, наші вироби.
Наше молоко тільки коров'яче, і стільки з коров'ячого молока ми виготовляємо. Саме цей сир, який ми сьогодні будемо готувати у цій сироварці для сирного коника, він робиться по вже новішій рецептурі, яка вже привезена до нас, і ми її вивчили. І ми можемо прискорювати процеси виготовлення самого сирного коника. Тобто ми не маємо чекати два-три дні, щоб цей сир полежав при певній температурі і отримував ту кислотність, при якій можна плавити. Правильно? Ми можемо це зробити е, в десятій годині молоко приїжджає, так? І вже в другій годині орієнтовно ми будемо робити сирного коника. Тобто, наскільки це скорочує процес. Це дуже круто, якщо це для більшого виробництва. Але традиційно, як у нашому селі чи в сусідніх селах, все ж таки роблять з такого звичайного будза. Ніхто не вивчає ті технології, кожен знає те, що знає, і ніби того і достатньо. Так як ми вже крафтова сироварня, і нам робити треба ці процеси, будь-які процеси потрібно пришвидшувати, то в нас є дана технологія, і з цього сиру ми можемо робити, як я казала, і коника, і не коника. Ми робимо і сулугуні, і моцарелу з цього сирного тіста, бо воно буде називатися сирним тістом в кінці, насправді. От.
Звичайно, може бути як для прикраси, але її варто спробувати, тому що вона дуже смачна. І це хороші гостинці, подарунки. Вона в нас використовується повсякчас і перед великодні свята, і протягом року на будь-які е, такі е, пов'язано з традиціями. Наприклад, е, і великодні там у нас і за простибі перед Великоднем дають, на кукуци у нас є такий четвер живний. Е, і в нас прийнята така традиція на Гуцульщині, що маленькі діти ходять від хати до хати, і кожний газда повинен дати за простибі, тобто за померші душі своїх родичів. І це було у нас особливо мало бути писанка.
Що дають, дають іграшки?
Так.
Прошу, будь ласка, скуштуйте свіжо вироблений коник з сиром.
А, а можна зразу їсти?
Обов'язково потрібно зразу.
А що, з ноги, з хвоста чи з чого? Чи з...
З чого вам подобається? Я б думаю, з голови давайте попробуємо.
Мені ж... Мені шкода.
Не треба шкодувати, пробуйте.
М-м.
Як? Який смак?
Дуже свіжого сиру.
І солоного, так?
І солоного трошки.
Трошки.
Я готовий полетіти туди, в Карпати.
Смачно?
Дуже. М.